Кадрової роботи і я загубилася. Да? Я вже ожидала почути щось краще. Залишилася з малими сердечками, але знайшла гарну місцевість і можна забити на прошлу будівлю, хоч у мене там і є ресурси. Ну, що ж таке. Вибачаюсь, корівка. Мені треба жити. У мене тут хардкор напів. Ге-ге. Ой. Так. Ну, а. Ой, трьох минут. Якщо я... Мені, коротше, не було що робити. Майнкрафт не було що робити. Угу. Нікому не причулося. Все всім правильно почулося. То я вирішила на сервері покидати всім запрошення на друзів і, ну, бачите, дехто реально їх прийняв. Хе-хе-хе. Бля. Попля. Ну, взагалі я колись хотіла зайти на це. Типу, але там вже було людей, але я не змогла зайти туди. Опля. Ну, тут шахта поблизу є. Я поставлю місце спавну. Знаєте чого? Хоча це і не пів хардкор, але я зніму. Якщо я там поза кадром, то технос, я вже. У мене так лагає, коли я помираю, і у мене, коротше, тоді залагало. Я така. От. Добре. Ставлю ліжко. Верстак. Угу. Ну, мені поки сокира не треба. Ой, не сокира, а оце і друге. Кайло. Рубаємо дерево. Мені б так нарубати, але зараз хоча б скільки. Привіт, курочка.
І потім після цього ще одне деревце і поки досить. Бо щоб не настав оцей вечір, того буде важко. Ще мало ХП. Спальня ХП не поновлює. Я вже думала в трьох соснах. Ой, десь в пустому місцевості зарядилась. <laughs> Да, звісно, в трьох соснах. У нього дуже багато такого. Я, щоб ви знали, мені це взагалі не подобається. Ой-ой. Ой, ой, ой. Ну, взагалі то ще мама прийшла, так що я зараз не впевнена, що буду далі гуляти. Але я зараз, ну, все-таки добудувати вже назавжди будинок. Перший рівень. Ну, я там вже буду далі будуватися друге. Але хоча б у хардкорі побудувати будинок. А, я ж знаю, я потім це буду руйнувати. Там ХП трясеться. Боже мій, футбольний прям. Але я надіюсь, я там буду гуляти, ходу діла і поповню його. Так? Мені нравится те, що також ля. Ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Свиня. На цьому я закінчую своє відео. Бувайте!